В'ячеслав Анатолійович, як ваші враження від студентського майдану, чи е, як ви ставитесь до відсутності політичної символіки? Як настрій?
Настрій нормальний, символіка все одно політична. Так, е, прапор Євросоюзу – це, я вважаю, політичний прапор, бо це прапор європейських цінностей. Червоно-чорний прапор, конкретно політичний прапор, це прапор повстанчої армії. Е, під синьо-жовтим прапором український народ багато сот років вів політичну боротьбу за незалежність, також політичний прапор. І взагалі, як би це привабливо не лунало, а політики без політики не буває. Без партійних прапорів буває, тут я, до речі, якраз і не проти, не вважаю це аж таким принциповим питанням. А от без політики студентська революція не вийде. Це студенти повинні самі знати. А заважати їм ніхто не збирається.
Це їхня вимога?
Це, я думаю, якщо сформують координаційну раду правильно, оберуть чоловік п'ять, які мають право єдині приймати рішення, скоординують студентів київських, львівських, франківських, харківських, сумських, чернігівських, черкаських, висунуть політичні вимоги і будуть на них твердо стояти, не цураючись, коли потрібно і політичної роботи, то перемога буде за ними. Якщо будуть тільки думати, як пошвидше домовитися, то тоді буде складніше. А взагалі двадцять восьме, двадцять дев'яте – це вирішальні дні. І як буде розгортатися ситуація, ніхто не знає. Ні студенти, ні опозиція, ні Брюссель, ні Москва, ні Янукович. Оце така правда про теперішню ситуацію. Як тут піде, як жива творчість мас буде розвиватися, так буде і в Україні ситуація. Буде багато людей, ніяка влада нікого не проконтролює. Навіть тих, кого вона вважає, що вже контролює. Буде людей зменшуватись, і енергія буде каналізовуватись тільки по якихось е, вузьких напрямках, таких джерельцях, е, там тільки танці і ніколи не політика, ну то тоді може бути і ускладнення. Я прихильник оптимістичного розвитку подій. Я бачу, що студентство піднімається, я так їжджу, хожу Києвом, і вчора, і позавчора, і біля університету був, і біля Києво-Могилянки був. Ну, я завтра поїду, подивлюсь, економічний університет, харчовий, там, де не пускають, тому що такі ректори дійсно повинні нести відповідальність. Якщо вони перешкоджають студенту, то вони порушують Конституцію. У нас людина вільна по Конституції, а не залежна від ректора.
Тому і це взагалі, я вважаю, підсудна справа. Перешкоджати студентам здійснювати їхнє громадянське волевиявлення. Поїду, подивлюся. Я думаю, що по зростаючій буде хвиля студентського протесту. Ну, власне, цього я студентам і бажаю. Як ветеран революції на граніті дев'яностого року. Ми тоді тут два тижні прожили. От з побратимом, от Юрій Зубко стоїть. Два тижні прожив. Отут намет стояв. Намет Українська студентська спілка, Київський політехнічний інститут.
Ви прийшли підтримати, ви будете виступати?
Я, я не планую виступати.
Не плануєте.
Хіба що хтось буде дуже наполягати на цьому, то я можу.
Я думаю, у вас як нікого мали б послухати сьогодні і дослухатися з вашим досвідом студентських страйків.
А, досвід є, але я не наполягаю когось учити. У мене взагалі така манера, так що Майдан тепер фізично один. Хоча я вважав, що і до того він був психологічно один. А, це простіше. Одне місце це простіше. Всі знають, куди. Партійних прапорів нема. В принципі, тут нічого такого нового не скажеш. А я думаю, що теперішнє студентство, м'яко кажучи, не менш освічене, ніж покоління жовтня дев'яностого року.
Дякуємо вам, що знаєте наші слогани, наші наші пісні. Я дуже сподіваюся, що більшість з вас знає, за що тут стоїть, правда?
Тому дадуть собі раду, я переконаний. Ви не змерзли?
Гріємося.
Хто взагалі знайомився з самою е, угодою про асоціацію?
Дякую вам.
Піднімайте руку. Ну, більшість знайомих. Значить, знаєте, за що стоїте. Це дуже класно. Але знаєте, що це тільки перший крок. Асоціація – це ще не яєць. Тому ми робимо зараз найважливішу справу тільки на початках, стоїмо на початках, але це дуже важливий початок. Ви згодні? І зараз звучатиме пісня «Артовані вогнем».